5, 4, 3, 2,
Євгеній – тренер одного з міських клубів. Цими вихідними він вперше брав участь у марафоні після травмування. Для них з дружиною забіг став особливою подією – можливістю перевірити себе, підтримати команду і просто насолодитися пробіжкою під весняним сонцем.
Прикольно, я гадав, що буде складніше, але пройшло все досить легко. Погода сьогодні гарна, сонечко світить, вітерець дує, тому траса кльова, біжиш, все зелене, весняне.
Третій криворізький марафон «Психоколо» зібрав понад 140 учасників з різних міст України. Разом бігли ветерани, волонтери, військові і просто небайдужі люди, обираючи собі дистанцію за власними силами – чи то 5, 10, 21 чи навіть 42 кілометри. Захід не лише про спорт, це ще й про психологічну підтримку, спільність і благодійність.
Ми всі з чогось починали, починали з нічого, починали бігати, але отакі ком'юніті, вони навпаки додають мотивації, об'єднують і допомагають рухатись далі. Приєднатись може кожен, у нас є дитячі забіги, довгі дистанції, змагальні дистанції. Це не про спорт, це про задоволення, про здоров'я, про здоровий наш психологічний і фізіологічний стан, те, що нам зараз дуже потрібно.
Під час забігу збирали і кошти на ЗСУ. Частину з них передали на підтримку військових. Благодійні збори організували учасники ГО «Сталеві духом», які мають постійну банку для оборонців України. Цього ж разу всі сили спрямували, щоб закрити потребу у ребах для 30-ї окремої механізованої бригади.
Це у нас третій криворізький марафон по колу, психоколо називається. Назва така, тому що в цей час тяжкий, треба мати гарне психологічне здоров'я, щоб оце все пережити. І настроїтись, звісно, на саме краще.
Бігти заради себе, бігти заради інших – девіз цьогорічного психокола. Тож позитивна енергія, єдність і рух до перемоги і стали головними під час цьогорічного марафону у Кривому Розі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.